Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні говоримо про збірну України, а точніше про розклад сил у нашій групі Ліги націй після жовтневих поєдинків. Сьогодні поговоримо про шанси української команди на вихід в елітний дивізіон А, у стики до виходу дивізіону А, про шанси вилетіти у нижчий дивізіон С та про шанси потрапити у стики за виживання у дивізіоні Б. Як так сталося у цій групі, що усі рівні команди, всі чотири дуже рівні колективи борються за усі можливі позиції, і будь-який сценарій цілком можливий досі за два тури до кінця групового етапу. Отож, почнемо по порядку, згадаємо вересневі матчі, коли ця група розпочала свої поєдинки. Тоді Україна зіграла два матчі. Перший проти Албанії завершився тотальним провалом. Цей матч взагалі можна внести в список найгірших, найгірших поєдинків в історії нашої національної команди. Поразка 1-2 від албанців, повний провал по грі, ніякого тактичного малюнку. Деякі фанати критикували за відсутність бажання футболістів. Тоді все списали на недооцінку суперника, адже Албанія до початку групового етапу вважалася аутсайдером із цих чотирьох команд, попри рівність квартету. Все-таки албанцям віддавали статус останньої команди через найнижчий підбір виконавців. Але після цього Україна не те, що зробила якісь висновки, і так само програла чехам також без якихось ознак прогресу. В тому матчі, хтось скаже, була краща статистика, ніж з албанцями, більше створених моментів, але це було лише тому, що чехи майже протягом всього поєдинку були у рахунку, контролювали гру і дозволяли багато українцям на своїй половині, тому що грали від оборони. Отож, вересневі матчі закінчилися з двома поразками на останньому місці, без очок. І у жовтневих двох поєдинках, двох спарених матчах із грузинами та із чехами потрібно було реваншуватися, потрібно було набрати перші очки, аби хоча б поборотися за виживання. Україна з цим завданням впоралася, ми набрали 4 очки із 6 можливих. Спочатку була перемога над Грузією 1-0, вирішальний гол на рахунку Михайла Мудрика. Важко щось сказати про цю гру, адже перше, що згадується, це якість поля, на якому важко було грати в футбол одній і іншій команді, багато боротьби, <laughs> жарти про відключення світла у Познані досі актуальні. Тому зупинятися детальніше не будемо на цій грі. Україна перемогла, здобула перші три очки, дуже важливі. Можна сказати, що перемога на класі, тому що на такому полі якраз таки на перший план вийшли індивідуальні показники боротьби, вміння поводитися з м'ячем у такій непростій ситуації. І Україна була краща у цих аспектах, попри те, що матч був досить рівний, і в кінцівці навіть грузини врятувалися, забили, як здавалося, нічийний гол, але його було скасовано через офсайд.
Отож, перші три очка набрані, далі був матч із чехами, і тут уже очікування фанатів злетіли до небес після перемоги над грузинами. А грузини, до речі, до цього два матчі поспіль перемогли, мали максимум 6 очок і лідирували у групі. Але чехи знову пустили нас з небес на землю. 1-1 рахунок цього матчу. Українцям доводилося рятуватися. Ми забили, Довбик забив з пенальті, досить спірного пенальті. Багато хто вважає, що його там не було, цього порушення правил. Це вже питання для окремого відео, для окремої дискусії. Але знову лише нічия. Знову лише нічия, і після цього Україна із 4 очками все ще залишається на останньому місці, але ситуація набагато, набагато краще, ніж була ще буквально тиждень тому. Чому? Тому що у паралельних матчах все закрутилося до якоїсь максимальної інтриги. Так, наприклад, спочатку чехи переграли албанців 2-0, у цьому немає нічого дивного, вийшли на перше місце. А потім, коли вже ми грали з чехами, то у паралельному матчі несподівано Албанія здобула верх над грузинами. І тепер у цій групі відстань між кожною позицією вимірюється одним-двома очками, і кожна із команд претендує на кожну позицію. Отож, відстань від України до Албанії і Грузії всього 2 очки. У них по 6 залікових пунктів, у нас 4. А що ж до чехів, то вони лідирують у квартеті, у них 7 очок, тобто від нас до чехів 3 залікових бали. Але є нюанси, з чехами вже не будемо грати в очному поєдинку, вже обидва матчі зіграні, тому залишається лише сподіватися на їх помилки у матчах з іншими конкурентами. Але тепер взагалі багато чого залежить не від нас. Тому що, щоб вийти хоча б у стики до дивізіону А, потрібно сподіватися на дуже хороші і зручні для нас результати у паралельних матчах наших суперників. Тепер давайте детальніше поговоримо про те, які розклади нас влаштовують для того, щоб досягти максимально приємний для нас результат у цій групі Ліги націй. Отож, дві перемоги у двох останніх матчах гарантують нам вихід до кваліфікації, до стиків за вихід у елітний дивізіон А. Але не гарантують на 100% нам перше місце і пряму путівку до футбольної еліти Ліги націй. Адже чехи, якщо не програють хоча б одного матчу, то наберуть 4 очки і матимуть 11 залікових балів, а максимум, на який можемо розраховувати ми, це лише 10 очок. Отож, йдемо далі, беремо гірший варіант, якщо Україна все ж таки не виграє два матчі, і ми боремося за виживання у цій групі, щоб не опинитися у дивізіоні С, адже це вже буде взагалі неприємною ситуацією для нашого футболу. Команди зібрані там значно нижчого рівня, і такий регрес суттєво скажеться на рівні нашого футболу і взагалі на сприйнятті нашої команди як такої передтопового колективу, яким ми були після Євро-21, коли дійшли до чвертьфіналу на Євро. Тепер відчувається помітний регрес як за результатами, так і за грою. Отож, що потрібно робити, щоб не вилетіти? По-перше, набирати максимум очок, це очевидно, але навіть перемога і нічия не гарантує на 100% нам збереження у Лізі Б. Навіть не гарантує нам потрапляння до стики за збереження позиції у Лізі Б. Для того, щоб ви розуміли, у групі Лізі націй перша позиція виходить напряму, підвищується у дивізіоні, друга позиція грає стики за підвищення, третя позиція грає стики за те, щоб не вилетіти, а четверта напряму вилітає у нижчу лігу. Отож, Україні потрібно розраховувати на результати у паралельних матчах, які б задовольнили наші потреби. Для цього треба якомога більше нічиїх у паралельних матчах, щоб команди не набирали очок, а ми, в свою чергу, перемагали, здобули хоча б 4 очки. 4 очки з вірогідністю у 90% допоможе нам не вилетіти напряму. Не вилетіти напряму, а поборотися за виживання у стиках, а можливо, за ідеального розкладу, якщо грузини та албанці програють чехам, то за такого розкладу ми взагалі можемо вийти на чисту другу позицію і навіть поборотися неочікувано після такого провального старту, поборотися за вихід до дивізіону А. Цей варіант ідеальний. Повторюся, чехи перемагають два своїх матчі, ми беремо хоча б 4 очки із 6 і йдемо у стики, у квали боротися за вихід до еліти. Хто б міг подумати у вересні, що таке взагалі буде можливо, але зараз через те, що інтрига так закрутилася в цій групі, рівні команди, результати рівні, дуже приємно спостерігати і дивитися з точки зору нейтрального фаната. Якщо Україна пройде, то ще й приємно буде з точки зору українського фаната. На цьому все. Ось така закрутилася інтрига у цій групі. Такі емоції дарує нам Ліга націй. Хтось сказав, що це не потрібний турнір 3 роки тому, але зараз подивіться, які емоції, які пристрасті тут вирують. Тому пишіть у коментарях ваші думки, як завершить цей турнір України, на якій позиції, які шанси України на те, щоб вийти в еліту, які шанси, щоб не вилетіти у дивізіон С. А на цьому ми будемо прощатися. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео, та до нових зустрічей.